Всім привіт! Сьогодні пакувала практично цілий день. Така ось гірка з посилочок вийшла у мене. Зараз повеземо на пошту, відправимо рослинки і вже завтра їхні власники їх отримають. Поки пакувала, аналізувала, скажімо так, своїх замовників, покупців і зрозуміла, що більшість із них це саме такі початківці, от, або ті, хто зовсім недавно захоплюється пеларгоніями. Тому, мені здається, зараз буде доречним кілька слів сказати про те, яким чином, скажімо так, отримувати, розпаковувати дані посилочки і що робити з живцями одразу після отримання. Ну, чим взагалі зимові відправки відрізняються від відправок весною, літом, осінню, це тим, що посилочки, ну, принаймні у відповідальних продавців, вони утеплюються. Тобто навіть до мінус двох немає ризику за хорошого утеплення, що ваші рослинки замерзнуть. Я теж посилочки утеплюю. Тому дивіться, після отримання, що я рекомендую, це стосується не лише моїх замовлень, моїх рослин, а взагалі, от якщо ви в цей період отримуєте будь-які рослини, навіть не пеларгонії, що би краще зробити. Отримали ви посилочку, принесли її додому. Можна її відкрити. Зазвичай шар утеплення або всередину я кладу, якщо коробочка дозволяє по своїх габаритах, живці і утеплення вміщуються в коробочку, тоді всерединку. Іноді це ззовні, тобто під плівкою тут шар утеплення ізолону, іноді ззовні і всередині, дивлячись, яка температура у вашому місті, як довго буде їхати замовлення. Тобто стараюсь підходити до цих ось таких деталей дуже індивідуально. Отримали ви коробочку, принесли, розкрили, там буде всередині шар утеплення і в нього будуть загорнуті ваші живці. Не потрібно одразу повністю розпаковувати ваші рослинки. Необхідно дати їм час на адаптацію для того, щоб вони уникнули температурного шоку. Тому що вони їхали, грубо кажучи, добу при температурі, ну хай там від нуля до десяти градусів, там на сортувальних центрах теж різна буває температура. От, і ви їх приносите додому, де у вас там, ну, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять градусів. Якщо ви одразу рослинку дістанете з коробки, яка всередині вже теж набула температури, можна сказати, зовнішнього середовища, то для рослинок може бути температурний шок. Тобто, коли Ну, я розум... думаю, ви розумієте, що таке температурний шок. Це коли ти заносиш рослинку з однієї температури різко в іншу температуру, і це дуже-дуже надзвичайно великий стрес. Це наче ви миєтесь теплою водою, а потім вам хтось різко включає холодну. От так само для рослин це дуже-дуже погано. Це має дуже великий вплив на їхні клітини, і це може навіть руйнувати їхні клітини. Тобто їхній організм, цей рослинний, буде ушкоджений. Тому краще такого не робити, відкриваєте. Шар утеплення можна трошечки розпакувати, тому що інколи він у декілька шарів плотно скотчем переклеєний, так, туди немає доступу повітря. Шар утеплення можете трошки привідкрити, і щоб тоді температура нормалізувалася, тобто навколо самих рослинок оцих ось запакованих, і температура у вашому приміщенні, щоб вона вирівнялася. Потім дістаєте ваші рослинки, вони там запаковані, розпаковуєте їх і отримуєте, ну ось приблизно, це в мене ті, що залишилися ще, отримуєте такого плану рослинки. Як хто відправляє? В горшечках, в стаканчиках. Тобто я теж і в горшечках, і в стаканчиках відправляю рослинки, залежно від сорту, від розміру, від бажань покупця і тому подібне. Отримали ви дані рослинки. В чому ще полягає такий собі особливість відправки в зимовий період? Зазвичай рослини зимою і в холодну пору року взагалі відправляються або абсолютно сухими, або заледве вологими. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що рослина, яка мокра, вона, вірніше, торф, який мокрий, так? Коренева, коренева качає постійно цю вологу до листочків. І дуже великий ризик того, що ваша рослинка може в дорозі підмерзнути, тому що, по-перше, утворюється конденсат навіть від самого випаровування листкової пластини, якщо торф надто политий. Трошечки вологи, там до тридцяти відсотків, це окей, це навіть вітається, я би сказала, пересушувати прям до хрусту не потрібно. Ось, але чим сухіші ваші горщики, тим, в принципі, краще вони доїдуть. Тому що рослинки не буде такої великої транспірації, їдуть вони, ви знаєте, в нас новою поштою добу, ну максимум дві доби. В мене тут єдине, мабуть, один раз, що було, що три доби їхали рослини. Тобто немає дуже сильної транспірації, не утворюється конденсат на листочках, на самій посилочці, так? Плюс, якщо, не дай Бог, десь якийсь приморозок, то клітини рослини, які наповнені вологою, тобто повністю такі, да, в хорошому такому тургору, вони більш сприятливі до замерзання, тобто чим більше у них вологи в клітинах, тим вони більш уразливі до морозу.
Тому відправляється саме краще в такому більш-менш сухому вигляді. Якщо, звісно, пересилка там тривала, за кордон буває відправляють до п'яти днів, то, звісно, стараюсь трошечки поливати рослинки, але поливати тоді виключно через низ, щоб верху, тут, де шийка рослини, де е, такі зелена маса, де стебло, де можливий ризик якоїсь чорної ніжки, там стараюся залишати сухим при відправці, а низ через низ поливати, щоб трошечки волога вона потім розподіляється, так ось більш-менш верх сухий, низ вологий, і рослинки доїжджають дуже гарно, навіть п'ять-сім днів у дорозі для них нормально. Так, отримали, розпакували, верніше почекали з температурою, розпакували. Рослинки приїхали до вас сухими, наприклад, так? Як це перевірити? Ну, по-перше, на вагу. Горщик, я використовую конкретно я, торф Класман. Він коли висихає, він дуже легенький. Тобто ви берете і розумієте, що горщик ну, дуже легенький. Це означає, що потрібен полив. Також рослинка може прив'янути, наприклад, якщо це дуже тривала пересилка, це також свідчить, що потрібен полив. Ще перевірити можна, глянувши на торф. Ось бачите, торф, він такий ось рудий. Це торф Класман у мене. Коли він повністю сухий, він набуває такого рудого кольору. Коли він, наприклад, мокрий, так, бачите, він такий, ну, є тут руді волокна, ті, що обвітрились, але в основному він отакий ось чорненький, бачите, такий темно-темно-коричневий. Це ось рослинка полита. Тобто ви подивились, якщо є волога, такий горшечок не надто, не надто легенький, там ось чорненьке. В принципі, таку рослинку поливати не потрібно. Тобто ви просто ставите їх на місце, де вони у вас мають рости. Єдине, що теж враховуйте щодо освітлення і щодо взагалі умов, в яких вони попередньо вирощувалися. Можливо, розпитайте продавця, так, в яких умовах в нього ці рослинки стояли, щоб теж якось більш-менш організувати їм такий простір для хорошого подальшого росту і адаптації. Тому що перші дні вони будуть, звісно, адаптуватися до нових умов, для них все буде нове, і потрібно їм трошечки часу, щоб прийти до тями і почати знову далі дуже інтенсивно і гарно рости. Так, щодо умов, ну, взагалі, звісно, варто керуватися такими, скажімо так, головними правилами вирощування пеларгоній і враховувати, що вони дуже світлолюбні рослини, тому або ставимо на максимально світле віконечко, або ем, організовуємо досвідку. Це стосується зими, осені. Весною, літом досвідка, звісно, на вікнах особливо не потрібна.
Потім враховуємо, що пеларгонії не люблять переливів, тому завжди поливаємо їх з розумом, і живці, і дорослі рослини. Це таке загальне правило. Так, і повертаюся ще раз щодо поливу. Ще також перевірити, чи потрібен полив, можна, діставши рослинку, наприклад, з горщика. Якщо ви зовсім сумніваєтесь, отак от руками тримаєте верхівку, перекидаєте і дивитесь. Бачите, торф мокренький такий, вологий, тому дана рослинка не потребує поливу. Перевіримо, наприклад, цю рослинку. Ну, теж, бачите, торф тут абсолютно рудий, тобто вже видно, горщик легенький, але якщо ви раптом не, не, не впевнені, теж дістаємо, дивимося, бачите, торф, в принципі, рудий і абсолютно сухий. Тому дану рослинку можна і потрібно поливати. Коли відправки відбуваються в прозорих горщиках чи стаканчиках, там, звісно, простіше. Ви собі дістали, подивилися, що ось нам, наприклад, ще достатньо вологи, торф такий мокренький, ця рослинка не потребує пересадки, вірніш поливу. Але це зазвичай не характерно для зимових відправок. Це ненормально, коли зимою вам відправляють дуже политі рослини. Так, тут ось рослинка. Дістаємо. Уже сухіша, бачите, верхівка трошки підсохла, але все одно тут ось темний торф, і видно, що вологи ще в горшечку дуже-дуже навіть достатньо. Тому таку рослинку теж не поливаємо. Е, ну, я думаю, так, зрозуміло, як перевірити, чи потрібно вашій рослинці полив після отримання, чи поливати в той же, чи в інший день після отримання. Люди, пеларгонія – це не кактус, і не треба її засушувати <laughs> до гербарію, будь ласка. Ви цим зробите ще більше стрес, якщо ви її вчасно не полєте. Тому, якщо абсолютно сухенька рослинка, поливаємо. Як би я радила поливати? Перший раз полити краще через низ. Не потрібно після отримання одразу якісь додавати амінокислоти чи щось таке. Ну, це насправді не дуже критично. Якщо ви отримаєте нормальну здорову рослинку, її треба просто полити. Тобто берете водичку, наливаєте в піддончик якийсь. Ну, я не люблю одразу молоді рослини з дороги поливати по краю горшечка. Піддончик наливаєте трошки водички. Небагато, бачите, он трошки. Для е, того, щоб вона трошечки зволожилась, попила, їй на перший час хватить прямо з головою. Е, тобто Ваше завдання також, знаєте, після того, як вона була гарно просушена, не давати їй одразу багато води, тому що потім це може вилізти з якимись е, такими різного роду водянками на листочках, тобто коли клітини рослинки лопаються від того, що вона була пересушена, різко пішла вода, вона її почала рослинка качати, і її тканини від оцього різкого, скажімо так, потоку води, соку в їхніх в організмі рослини, клітини просто лопаються. Тому теж ваше завдання цього уникнути і поливаємо потрошечки. Рослинка через низ вип'є. Ви вже відчуєте, що горшечок став трошечки важчий і торф набув темно-коричневого кольору. Таким чином поливаємо. Якщо ж у вас рослинка, наприклад, там в стаканчику, ну, дану рослинку теж не потрібно поки поливати. Просто на низ, отак ось я наливаю водички. Наприклад, ставлю і через низ ця водичка піднімається. Я думаю, суть зрозуміла, так? Поливаємо потрошки, нічого додати не треба. Єдине, коли поливати, ну, я би сказала теж не одразу, як ви дістали з посилки, дайте хоч годинку їй так постояти, звикнути. Якщо зовсім абсолютно суха, якусь там одну-дві столових ложки водички на низ даєте. Якщо ви це отримали рослинку ввечері, наприклад, там, і вона у вас стоїть в теплі, то можна полити на вечір. Якщо рослинка у вас буде стояти і одразу стоїть десь в прохолоді, то, звісно, краще поливати зовсім потрошки і, можливо, перенести цей полив не на ніч, коли температура нижча, а вже дочекатися наступного ранку. Але, повторюю, не треба їх засушувати, вони не кактуси. Будете їх надто сильно пересушувати, не будуть рости. Будете перезволожувати, теж не будуть рости. Тому я от практикую от такі ось живці у себе на поличках, які я вирощую, я практикую поливати щодня, але потрошечки. От буквально стільки, скільки ви бачили. Кожного дня підходжу, кожну рослинку майже поливаю. Пробую, звісно, так ось на вагу горшечки, тому що не всі не одразу випивають оцю всю водичку, яку їм даєш. Ну, потім уже наступного дня хочете пінами обробляйте, не обробляйте, що вам подобається. Контролюємо полив, щоб торф був вологим, але не надто мокрим. Також дивимося за пересадками, завчасними пересадками, тому що, ну, наприклад, от таку рослинку вже потрібно перевалювати. Бачите, вони вже починають старіти корінчики, такі стають коричневі, вони дерев'яні. І це, до речі, нормальний процес. От. Але, в принципі, на такому етапі, звісно, вже краще пересадити рослинку, там, чи вже при такій ось кореневі, якщо це в стаканчику. В горшечках теж краще не перетримуйте. Звісно, дайте якийсь там день, два, три на адаптацію рослині. І якщо вона потребує пересадки, пересадіть її, не переживайте.
Тому що такі от перетримки, дуже тривалі перетримки в горщиках теж не є дуже корисно. Це все потім вилазить боком, і рослина починає скидати нижні листочки, починає їх жовтити, вони дуже погано росте, хлорозить, не цвіте і тому подібне. Це все результат того, що вона не була вчасно пересаджена. От багато хто купує рослинки і типу там, ай, на зиму не буду пересаджувати, вже почекаю до весни. І вони от в таких от об'ємах триста грам мучаться бідненькі там десь на віконечках аж до весни. Ну, звісно, такого робити не потрібно. Потрібно рослинкам створювати максимально комфортні умови. Так, надіюсь, <laughs> трошечки полегшила цим відео отримання <laughs> рослин новачками. Думаю, будете тепер приблизно орієнтуватися, що, як, за чим робити. Надіюсь, відео було корисним. Всім зичу миру, здоров'я, благополуччя. До нових зустрічей. Пока-пока!